У Вінниці проводять тренування з інклюзивного дзюдо та самбо для ветеранів російсько-української війни. Сьогодні перше заняття у бійців, які проходять реабілітацію на державному протезному заводі.
Ми припіднімаємося, руку забираємо до себе і нахиляємо її вперед. Другою рукою фіксуємо.
Заняття зорганізували обласна федерація самбо і дзюдо спільно з керівником громадської організації «VESTA» Богданом Копчатовим. Військовий 2022-го на Запорізькому напрямку отримав 9 кульових поранень та був комісованим. Саме з його ініціативи розробили комплекс вправ.
Коли це люди бачать, це на декілька місяців лежачих був взагалі щоб соромитись.
Суспільному Богдан розповідає, власним прикладом хоче надихнути та мотивувати захисників з інвалідністю та ампутаціями.
Я розумію ну, на практиці особистій, як важливо таке відновлення, як важливо бути поруч з собі подібними людьми. І взагалі атмосфера зала, вона придає якби енергії, сил і натхнення до руху вперед. Тренери, які тут викладають заняття для хлопців, пройшли відповідне навчання з фахівцями. Цей інклюзивне самбо і дзюдо цілком адаптоване під певні там інклюзивні моменти.
Військовослужбовець Володимир Бриж із Рівненської області розповідає, ногу втратив 3,5 місяці тому на Донецькому напрямку. Спортом цікавився завжди, тому і вирішив спробувати.
Потрібні такі місця, де ми могли б зібратися всі разом, позайматися, трохи побачити один одного, трохи йде розрядка для самого себе. Не відчуваєш себе таким одиноким там чи замкнутим.
Тренуються ветерани під наглядом реабілітологів, каже президент обласної федерації самбо і дзюдо Ярослав Калитюк.
Інших міст України там наші тренери акредитовані з вищою освітою та також під наглядом реабілітологів з різних центрів реабілітації. Разом ми створили таку програму і зараз починаємо її втілювати вже в життя. Вони там у нас і підтягуються, і трошки в партері, задушливі прийоми, там больові різні прийоми. Їм це дуже цікаво, тому що розминка, кувирочки такі, в своїй такій атмосфері між побратимами.
Корпус не включай, от уяви, що в тебе не тільки рука працює.
Заняття тривало 1,5 години. Своїми враженнями Суспільним ділиться Василь. У військового ампутована кінцівка. Поранення, розповідає, отримав торік у жовтні.
Наступив на ворожу міну. Якраз в цей час ми були на Запорізькому напрямку, де тривав наш наступ. Ну, таке і сталося. Коли змінюєш обстановку, спілкуєшся з людьми, це Набагато поліпшує емоційний стан. А фізичний треба підтримувати самому. Я особисто до спорту так відношусь посередньо, але то, що мені сподобалось, як тренер працює з людьми, це теж велика перевага.
Заняття з інклюзивного дзюдо та самбо у Вінниці будуть на постійній основі, каже Калитюк. Тренування безкоштовні, проводитимуть їх двічі на тиждень. У планах створити такі секції і в інших регіонах.
Я впевнений в цьому проєкті і я маю велику надію, що з певним часом ми будемо його поширювати на інші міста України.
Дар'я Красовська, Микола Родінков, Суспільне новини Вінниця.